Сьогодні у футбольному тижні. Новий рік розпочали з перемог у Кузалі на загальнодержавному рівні. МФК «Вінниця» – це діти, зібрані на базі ДЮСШ «Темп» і «Дворця піонер». Тобто це діти, які є десь в чому-то у трьох-чотирьох тренерів. Далі міська першість та про амбіції її чинного лідера. Ми хочемо добитися результату в плані першого місця і немало нужно идти дальше, потому не просто играть в первой лиге. Возможно, даст Бог и не просто винится, а и дальше. На останок новини зі стану флагману чемпіонату у дорослих. Хочу сказати, що у нас дуже сильні, молоді гравці. Возможно, навіть ми зараз показуємо нічого і гру, що ми показували в минулому році. Як і повідомлялося раніше, невдовзі світ побачить друкований путівник по Вінницькому футзалу. Робота з підготовки до публікації на завершальному етапі. Водночас, деякі з героїв матеріалу поставилися до неї з неабияким натхненням. Серед таких чинний лідер перегонів, мініфутзальна команда Арена. Напередодні гравці та засновники колективу, що плекає серйозні спортивні амбіції, взяли участь у фотосесії, також приуроченої до презентації нового зразка власної екіпіровки. Но с ареной, как говорится, мы здесь подойдем более серьезно. К вопросу. Мы хотим, опять же, добиться результата в плане первого места. И немаловажно идти дальше. не просто играть в первой лиге. Возможно, даст Бог и не просто двинется, а и это... Ну, да, мы периодически смотрим. Почему? Потому что мы, опять же, строим работу не просто там в плане аматорства. А мы даже вплоть того, чтобы подобрать Который, возможно, будет ездить, смотреть эти игры, анализировать. Мы заинтересованы опять же, приглашать людей в нашу команду, то набирать. В перші дні 2017-го Вінниця прийняла зональний етап по центральному регіону чемпіонату держави з футзалу серед юнаків 2004-2005 років народження. Наш представник, одноіменний мініфутбольний клуб, з другої позиції забезпечив собі вихід до всеукраїнського фіналу, який днями розпочнеться у Львові. В МФК Вінниця – це діти, зібрані на базі ДЮСШ темп і дворця піонерів. То есть это дети, которые являются где-то в чем-то отобранными у 3-4 тренеров, которые участвуют в соревнованиях. То есть мы отбираем 12-14 лучших детей у каждого тренера, ну, то есть у лучших детей у тренеров, и собираем их в команду, которая уже под эгидой федерации выступает в таких серьезных соревнованиях. Каждая группа – это в среднем 20-25 человек. Вот. То есть сегодня мы можем говорить максимум о 200 юных футзалистах, которые профильно занимаются футзалом. Они не, не занимаются как бы вообще профильно. То есть в футзал мы играем зимой, летом мы играем в футбол. То есть для детей в возрасте до 14 лет как такового разграничения в этом нет. Все очень схоже, нет никаких проблем переключиться. Единственная тут сложность в том, что если мы занимаемся футзалом, то мы занимаемся футзалом. Если мы перешли на улицу заниматься футболом, то мы, соответственно, обратно в зал не идем, мы занимаемся весь сезон футбольный. Поэтому вообще никаких проблем нет в занятии то ли футзала, то ли футбола. Да, это получается, можно сказать, что порядка 200 детей, которые профильно занимаются футзалом. Хотя, я думаю, их не число побольше. Но если взять все сша темп полностью не только, не только во дворце, а вообще весь сша темп то там, конечно, детей будет побольше. Між тим, вже цьогорічні досягнення юних вінницьких футзалістів стали закономірним результатом спільної роботи активу профільної асоціації тренерів, батьків і, звісно, майбутніх майстрів шкіряного м'яча. Водночас фахівці акцентують увагу і на проблематиці в процесі культивації виду. Найбільша большая складність – це відсутність баз тренувальних, Тобто відсутність хороших залів і навіть не стільки їх відсутність, скільки… отсутствие в них времени, то есть залы дорогие а и время все расписано, где-то влезть, где-то что-то взять либо либо страшно дорого, либо нереально, потому что нету времени. Как бы помощь профильных, помощь профильных организаций чувствуется, потому что нам помогают залами, кто как может. Огромная благодарность Федерации футзала областной, огромная благодарность Дворцу Пионеров. как бы, Потому что все равно дают дают возможность заниматься. Также группы в нокауте занимаются. То есть Всем благодарны за то, что они предоставляют хотя бы минимальные, минимальные потребности для того, чтобы проводить тренировки, тренировать детишек. Уже найближчими вихідними в обласному центрі поновляться відкриті міські футзальні змагання в чотирьох лігах, у тому числі і у вишці. Її лідер Блік, за підсумками першого кола марафону, йде зі 100-відсотковим показником. Сповнені рішучості зберегти результат віничани і в другій частині чемпіонату, переможець якого представить Вінницю у всеукраїнському фіналі аматорської ліги. Я хочу сказати, що У нас дуже сильні молоді гравці, можливо, навіть...» Ми зараз показуємо що й гуршу і гру, що ми показували в прошлом году. Мы настраємося. У нас більшої цілі, бо що Ми хочемо участвувати в матерському турнірі, і для цього ми приважимо все усилия. Разом з тим, засновник та президент Бліку Євген Олійник зовсім не скидає з рахунку і решту команд вишки. Стверджує, що сюрпризів варто очікувати в рівній мірі від усіх суперників. З огляду на це впевненістю прогнозуємо шалену інтригу в кожному турі. Ну а власне сам чемпіонат завершиться у березні. Тоді й дізнаємося про ім'я як нового чемпіона, так і про тих, хто завоює срібні та бронзові медалі. Там команди 4-5 достатньо такі сини. Навіть не знаю, кого із них можна виділити. Володимир добре, грає. Вінниця молодіжна, складна команда. Тоже же з с такой игрой, как сегодня, может отбирать очки его? Конечно. Они сегодня неплохо играли, молодцы ребята.